Мишка, Богдан лепкий. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди! Це дуже цікаві сотворіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, висувала головку, зиркала направо й наліво і скоренько, ренько, як шнурочок, пересувалась попід стіну і двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нічого. Ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні крутоголового вола, що лежав біля стайні, мов гора і румигав, ні господині, що на ціле село терхкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого бігла на поле. Там зустрічалася з своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні. Худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою, розказували, що тепер у них в городі страх погані часи, люди не мають що їсти, а про миші то вже і не згадуй. Їм просто пропадай ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь країнку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоні згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна: люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те. Єсть чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то не з голоду, а так і з привички, щоб подивитись на світ, бо у норі скучно. Все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам не слухня, ні пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись Тут двох кабанів забив такі здорові кабани, а він їх порізав сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить. Перед хату заїжджає візок, злазить двоє людей, і з хати виносить м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебувають городські мишки. Не говори, бо нам лісно стає, ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його полевою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. Ти, що жінці гроші підніс і каже Що, гарно пахнуть? Ха-ха, от бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць розбагатіємо. І ховає гроші у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути. Так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки, господиня ходить тепер, як паня. Які у неї сорочки, які кружева, пху. Пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майне по стіну і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить. Бо де там тепер людям заглядати під ліжко їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних підошвах, а там Обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя. Худе-худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка, вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би, затрумною, і ішла. Змилосердиться, господине, дивіть, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати, най би хоч перед смертю напилося. Совісті нема на ту й муку дивитися. Я ж, мати, я вам цього спасительку моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отелиться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, продадуть, вони на гроші ласі і рідного батька продали б. А в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то ще б навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається, погані люди! Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилась велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до деревляного ящика і гризла. І гризла, і гризла, зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, в днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки. Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових, і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко. Добув від відчинив, і очі йому пішли, як стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж стромила ніс у а А. Це ти тому винна, це ти. Всьому я винна, всьому я, плакала жінка, а господар кричав. Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті.